Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот, мене, як і раніше, звати Діма, і сьогодні у нас відосик про дуже цікавий мотоцикл. Це Bajaj Pulsar N250. Що це за мотоцикл взагалі такий? Це 250-ка, очевидно, на повітряно-масляному охолодженні з п'ятиступеневою коробкою передач на 24 кінські сили, інжекторний, з АБСом, з декількома режимами їзди, Road, Rain і Off-Road, навіть з traction control ом. Не знаю, як він працює, але він тут є. Такий маленький міський байк. Їздити на роботу, на навчання, на рибалку, за грибами. Та куди завгодно, коротше. От, взяв я його на декілька днів, потестуємо, подивимося, що за мотоцикл. З перших метрів, кілометрів, 2 кілометри я вже на ньому проїхав. Можу сказати, що приємно, відчувається доволі приємно. Тяги, звісно, в нього не дуже багато, тому що всього 250-ка, але відчувається дуже приємно. Він такий еластичний, знаєте, на ручку газу відзивається нормально, не затуплює. Посадка, в принципі, рівна посадка, трішечки тверде сидіння, але я не думаю, що то прям велика проблема. Ну, тут треба тестити на якихось довгих поїздках. Сидіти загалом зручно. Якщо порівнювати, наприклад, з пульсаром 400, котру я сьогодні віддав і взяв оцей на заміну, то одразу можу сказати, що вібрацій майже немає в порівнянні з 400, бо 400 прям так, ну, вона вібрує прям дуже сильно. Цей ні, цей, в принципі, майже немає тут вібрацій. І мені здається, трошечки м'якша підвіска. Він, мені здається, трішечки м'якше проходить нерівності. Ну, ті нерівності, по котрим я вже їздив, те, що я можу сказати. Це такі перші враження, перші відчуття, як то кажуть. Копи, що ви тут стоїте? Ще, до речі, в нього є навіть розетка USB, бачите? Це теж прикольно. В нього що? Що в нього ще є? Аварійки в нього немає. Ближній, дальній. Окремо можна включати-виключати світло, як в 400-му пульсарі. Є окрема клавіша. До речі, подобається мені, як зроблена панель приборів, приладів. Реально класно все читається.
І дуже інформативно. Мені подобається. Вона просто монохромна, чорно-біла і виглядає класно. Якщо ввімкнути фари, то вона тускніє, бачите? Тому будемо їхати з вимкнутими фарами, з ходовими вогнями. Як він виглядає снаружи, так сказати, ззовні, я вам покажу трішечки пізніше. Зараз просто перші враження хочу передати від того, як він відчувається. А зараз дощик пішов. Це, звісно, не дуже прикольно, але і не дуже погано. О, до речі, давайте спробуємо тут перемкнути на інший режим, коли ми їдемо. Бо на 400 це не можна було зробити. О, а тут можна. Прикольно, от я в Rain перемкнувся. На 400 в мене не виходило. Може, я щось неправильно робив, але в мене не виходило на ходу перемкнути режим їзди. А зараз от я на режим Rain перейшов. Прикольно. Все. Назад режим Road. Тут немає режим спорт. Тому що якщо б тут був режим спорт, він би, блін, так летів. Але його тут немає. Тут тільки Rain, Off-Road і Road. Та й по всьому. Я їду на мажорку, сподівався, тут хтось буде, а тут нікого нема. Тому просто зроблю кружечок по Оболоні. Поки не знаю, куди їхати. Не вирішив. Ой, м'якенько так. Прямо у нього так, у нього підвіска більш м'яка, ніж в 400. Він такий прям м'якенький-м'якенький, приємно. А, і керується, друзі, да, керується теж прям супер. Дуже легко, як на лісапеті. Так, ну ми сьогодні, напевно, що сюди ще приїдемо, а може і ні, не знаю. Уху! Так підпригаю. Я спеціально поїхав сюди, бо тут вже не дуже хороша дорога, і тут можна трошечки і спитати, як то кажуть, як він по нерівностям їздить. Але мені здається, що дуже непогано взагалі. Теж трішки підстрибує, але нормально. Мені реально дуже подобається, що в нього майже немає вібрацій. Такий легкий-легкий зуд є, коли відкриваєш газ, але ну не напрягаючий. Нормально. Терпимо, скажімо так. Ну і що я вам хочу сказати? От катаюся по міському трафіку, пробки, не пробки, і туди-сюди. Так от, так, треба, давайте перелаштуємось, напевно, що.
Можу сказати, що доволі прикольний мотоцикл. Дуже легко управляється. Ну, воно і не дивно, маленькі мотоцикли, вони, в принципі, майже всі легко управляються. От. Маневрений, в принципі, вистачає для міської їзди йому потужності. Він не провокує, що ти його хочеш прям відкручувати. Просто спокійний, нормальний міський байк. Дзеркала, до речі, хотів теж сказати, дзеркала дуже непогані в плані огляду. Вони такої кумедної трішечки форми, але огляд в них дуже непоганий, мені прям подобається. Мені не подобається, як вони виглядають, ну, типу їх форма, але те, що в цю форму поміщається, це прям клас. Гальма теж доволі непогані, закладаються в повороти добре. Сидіти, в принципі, комфортно. Передачі переключаються доволі чітко. До речі, мені здається, навіть більш чітко вмикається передача, ніж на тому самому 400-му баджаджі або там на 200-му баджаджі. Якось п'ятиступенева коробка. Якось мені більше подобається, як вона працює, ніж шестиступенева. Максималку ми на ньому перевіряти не будемо, тому що мот на обкатці, це по-перше. По-друге, максималка буде в нього 120-130 максимум. Ну, типу, можете мені повірити. А я думаю, що крейсер на ньому 100-110 нормально можна їхати. Але знову ж таки, це ж більше мотоцикл для міста, тому це не настільки актуально, це не настільки актуально той крейсер. От. Так, заїдемо, напевно, зараз до хлопців, поп'ємо кави в i2, а далі поїдемо, будемо думати, куди далі. Так, от нерівна дорога, взагалі нормально, не відчуваю якогось прям дискомфорту. Скажіть привіт сурікатам. Так от, не відчуваю якогось дикого дискомфорту, підвіска відпрацьовує доволі непогано. Він такий хлоп-хлоп, перестрибнув, перестрибнув, нормально. Реально, я кажу, ну, типа, як є, як комфортніше, ніж на 400. Знаєте тільки, що погано? Що завтра буде дощ. Завтра субота і завтра буде дощ. Так можна було б кудись виїхати, прохватити, але завтра буде дощ. Я, напевно, що на ньому сьогодні з'їжджу З пацанами по трасі, по Обухівській, подивимось, як він себе веде на трасі. Я плюс-мінус можу собі це уявити, але ми все одно це перевіримо з вами. До речі, знаєте, в нього немає дьорганості. Тобто 400-ка Pulsar була дьоргана, і їй треба одразу було давати гин, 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 погнали, погнали, погнали. Ну, може, тому що я в спортрежимі катався. Тут такої дьорганості немає, він плавно розганяється, навіть на невеликих обертах його не трусить. Приємно їхати, він такий більш еластичний. Отже, друзі, ось так виглядає ця 250-ка. Вона, на жаль, є тільки в одному кольорі, в такому чорному з червоними смужками. І це обідненько, звісно. Тому що якщо б були ще якісь кольори, було б прикольно. От так от виглядає спереду на ходових вогнях. Ну і лінзована оптика. А лінза, я думаю, світить так само, як в 400-ці. Ми це, звісно, що перевіримо, але трошечки згодом. Є, до речі, вихлопна труба, бо в 400-ці вона була знизу спрятана і не стирчала. Тут вона трішечки є така невеличка. По звуку, ну, як звичайно, 200-ка, так і звучить, в принципі. Дерчить не дуже мерзко, але і не прям якийсь класний в неї є звук. Що вилка перевертиш, теж прикольно, все позитивно буде сказуватись на цьому, на керуванні. Те, що вилка перевертиш. Що, курки звичайні, без регулювань, бо на 400 вже регулюються курки, тут немає. Пульти, ну що пульти? Пульти як пульти, звичайні пульти, все в принципі стандартно. Що, я тільки що попив кави, Ілюха зробив каву і полетів. Тому я тут наодинці попив каву на самоті. Буду їхати теж далі. Я так думав сьогодні з'їздити, може, по трасі кудись, але щось мені, чесно кажучи, ламає сьогодні кудись їхати по трасі. Заводиться легенько, без напрягу. До речі, ну зараз так, підніжка, індикатор підніжки є. А якщо першого вимкаємо... О, тухне, супер. А раніше в баджаджах цієї функції не було. Проста функція, начебто, коли висунута підніжка, якщо ти втикаєш першу передачу, то він глохне, щоб ти не поїхав з відкритою підніжкою. Зараз на нових баджаджах така тема вже є. І це приємно, бо раніше не було, і я на 200-му баджаджі декілька разів з відкритою підніжкою <laughs> здив. І це було неприємно. Ні, дуже приємний, дуже еластичний, м'якенький.
Приємно їхати, приємно керувати. До речі, мені здається, його не так сильно по дорозі хитає, як 400-ку. Може, там якась проблема з розвісовкою, не знаю. Ну, тут, правда, я і швидкість меншу тримаю, але не знаю, не знаю. Ну, приємно на ньому їхати. Гальма такі прям класні. Гальма прям дуже хороші. Отже, друзі, це були перші враження стосовно Bajaj Pulsar NS200. Я на ньому ще покатаюсь. Зможу вам більше про нього розповісти, що я думаю. Може, якісь прям негативні моменти, котрі мені не сподобались. І в наступних відосах ви це почуєте. А наразі дякую вам за перегляд. Підтримайте, будь ласка, цей відос лайком. Ми з вами побачимось в новому відосі теж з Bajaj Pulsar 200. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Побачимось. Всім пока-пока.